Привіт! Мене звати Анастасія Лукова, я практикуючий психолог, психотерапевт. І наразі ти попала до мене чи попав до мене по кейсу про жінку тридцять два роки, яка шукає себе у професії. Давай розглянемо, як це буває. І як це бачить оточення, як це бачить психолог. Буває так, що ми спочатку шукаємо одне, друге, третє, маркетинг, копірайтинг, юриспруденція. І спочатку так все виходить, а потім щось згасає. І ми ставимо собі запитання, чому у інших виходить, а я досі шукаю себе? І ззовні це виглядає як таке метання. І ми чуємо, та вона несерйозна, та коли вона вже зробить якісь висновки, та коли вона вже визначиться. І це ми чуємо від близьких, що дуже важливо так для кожного, підтримка, від батьків, від близького оточення, та й зовні від інших людей. Але якщо на це глянути з позиції, як це розглядає психолог, то питання стоїть взагалі не в професії. Навіть питання не стоїть так, що з тобою щось не так. Справжня причина полягає, що немає внутрішньої основи чи опори, де моє, а де не моє. Людина не відчуває, метафорично кажучи, свого внутрішнього компасу. Тобто вона орієнтується на зовнішнє, на зовнішнє схвалення, на очікування від інших, стандарти соціального успіху. Але це наше внутрішнє так, воно народжується не ззовні. Воно формується з досвіду проживання себе через запитання, через проби, через помилки, так, через помилки, через чесний контакт з самою собою, зі своїми бажаннями. Іноді ми не чуємо себе, бо з дитинства нас як вчили? Нас вчили бути зручними, бути правильними, бути такими, як треба було дорослим. І в дорослому віці людина що робить? Вона не шукає себе, те, що вона хоче, а вона шукає себе відповідно чужим критеріям. Що робити, щоб знайти себе насправді? Перше, це сказати собі стоп. Дозволити собі новий пошук. Пошук не як шлях втечі, а як новий шлях. Шлях до цілі.
Тому що завжди пошук – це процес розвитку, це процес дорослішання. Це коли ти чуєш, дозволяєш собі чути власні думки і відчувати, що ти хочеш, навіть якщо це не відповідає стандартам суспільства. Друге, будь сміливою, задай собі питання, від чого ти кайфуєш, навіть якщо немає результату. Де, в яких процесах ти відчуваєш, що ти кайфуєш, а не ти зобов'язана? Навчись відрізняти «я хочу» і «мені треба». І останнє, одне з найголовніших – відчуй зв'язок між тілом та емоціями. Тому що тіло набагато без, без, швид, швидше, швидкіше, ніж розум. І іноді, якщо ми розуміємо мову свого тіла, ми робимо процес, а відчуваємо всередині, що щось мені не подобається, але робимо надалі. І тоді ми спустошені. А коли ми щось робимо і кайфуємо, ми відчуваємо натхнення, бажання, інтерес, то це твоє. Тоді це твій шлях. Але ж почуй себе. Ти прийшов, прийшла до мене, нажавши на кейс. Кейс про жінку, якій тридцять два роки. Я хочу сказати, що тридцять два – це прекрасний вік, коли вже за спиною в тебе є відповідний досвід. І цей досвід тобі вже підказує, що щось, можливо, не так, як ти хотіла. Що щось, можливо, йде не так, як ти гадала, що буде. І в тебе виникло питання, а чому так? Чому я хочу інакше? Я не просто хочу знайти роботу, да? А я хочу від цієї роботи кайфувати. І я хочу жити так, як я хочу. І вже цей вік дозволяє нам робити такі висновки. І людина починає шукати себе. І це ознака не слабкості, це ознака росту, це ознака сміливості, результат того, що я хочу жити так, як я планую. І якщо ти вже тут, якщо ти мене чуєш, то ти вже на цьому шляху. Я часто кажу своїм клієнтам, зовнішній успіх нічого не вартий, якщо усередині порожнеча. І твоя задача наповнити цю внутрішню основу. І тоді будь-який вибір буде твоїм власним, справжнім вибором. Дякую тобі. Дякую тобі за те, що обрав мене. Дякую за те, що слухав. До нових зустрічей!